двадцять п'ять гривень за одиницю. Це розпаровки постільної білизни, будуть наволочки та підковдри від різних брендів Sansibar, Lux та Livarno Home. Різні розміри, значить, показую і розказую по розмірам. У лоті буде двадцять шість одиниць, три тисячі двісті шістдесят коштує лот. Такі наволочки будуть. По розмірам сто тридцять п'ять на двісті дві одиниці, це підковдри, сто сорок на двісті три одиниці, сто сорок на двісті двадцять дві одинички. Ось така буде наволочка. сто п'ятдесят на двісті буде дві одинички. Така наволочка. сто п'ятдесят на двісті двадцять чотири одиниці. І наволочки вісімдесят на сорок шість одиниць і вісімдесят на вісімдесят сім одиниць. Буде як і доросла постіль, так і дитяча, підліткова така різна. З різними мультяшними героями, різнокольорові. Ось така от наволочка з пау-патрулем, щенячий патруль для хлопчиків та дівчаток такого плану. Лот двадцять шість одиниць, три тисячі двісті шістдесят гривень коштує цей лот. Такі будуть наволочки різні. Саме такий лот у нас лише один. Така буде підковдра різна, з різними такими рослинами. Будуть і однотонні також такі сіренькі підковдри. Ще будуть ось така наволочка гарного бускового кольору. Ось така буде з ромбиками різними. Далі буде така підковдра рожева з квітами. Ще така бускова, можна навіть комплект зробити. Ось така з ромбиками півковдра така. Будуть флісові також різних планів. Будуть як і наволочки, так і підковдри вже на таку холодну погоду. Така з квітами блакитного кольору. Такого плану. Дуже гарна ось така з трояндами оливкового кольору. З різними сузір'ями такого плану синенька. Буде така тепленька ще в білому кольорі на замочку. Таку вже показували. Флісові такі будуть наволочки і одна ще така підковдра такого плану. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.